Для того, щоб точніше це дізнатися, це треба, щоб офтальмолог з вами пожив разом. Якщо ми за чимось уважно спостерігаємо, то наші очі кліпають менше разів. Ми маємо менше зволоження очей. З'являється сухість і дискомфорт. Наприклад, всі ви знаєте, що таке є прозора оболонка, у нас рогівка. Вона прозора, вона не має судин. Як вона харчується? Вона харчується завдяки рідини. І саме коли ми стискаємо око, із залоз, які знаходяться в повіках, виділяється при стисканні секрет, який змащує око. Змащує, зволожує його, харчує. І від того, що ми рідко кліпаємо, ну не тільки це не єдина причина, то змащення ока менше, виникає сухість. Що в таких випадках я рекомендую робити? Така вправа, яку я часто роблю, коли у мене втомлюються очі, ви можете поставити собі на телефонах нагадування на кожну годину, щоб зробити цю процедуру. Тобто розтерли, поклали на 5 хвилин на очі, тільки не давимо на очі, тобто ось такі лодочки кладемо і 5 хвилин відпочиваємо, насолоджуємося теплом долоні, звісно, робіть це не на вулиці. В цей момент можна постискати очі, десь раз 60 постискали, це допоможе виділити секрету для змащення поверхні очей. Можна зробити зарядку для очей. Якщо ви, наприклад, в офісі десь ідете, ви боїтесь, що про вас подумають, то можна зарядку робити і з закритими очима. Це що стосується синдрому сухого ока, який з'являється саме при роботі з комп'ютером, монітором і текстом. Є ще синдром сухого ока, який може виникати по гормональним причинам, після операції, після лазерної корекції, при нарушенні обмінних процесів, побутова хімія, вредності роботи. Тобто причин багато. Для того, щоб точніше це дізнатися, це треба, щоб офтальмолог з вами пожив разом.